Друзі, ми живемо у час надсучасних технологій, а також шаленої швидкоплинності. І якщо говорити про автомобільний світ, то тут все так само. Сучасні автовиробники пропонують нам безліч різних технологій, оснащують ними автомобілі у відповідній ціновій сегментації. І ось коли ми вже цим всім наситились, і коли, здавалося б, нічого нового, тоді з'являється він. Знайомтесь, Xiaomi Y U сім. За традицією, багато різних автоблогерів роблять огляди, починаючи з історії автомобілю. І це не для того, щоб зробити хронометраж відео довшим, а лише для того, аби глибше познайомити вас з цим автомобілем. Ми не будемо нехтувати цією традицією і трішечки детальніше познайомимо вас з історією створення цього Xiaomi. Щоправда, історія ця буде не така вже глибока. І з чим у вас асоціюється Xiaomi? У більшості з вас відразу прийде на думку мобільний телефон, смартфон, скоріше за все, або ж електрочайник, можливо, навіть смарт-ті ві. І все це логічно, адже компанія доволі довгий час виробляла усі ці товари. Але що відрізняє звичайну компанію від легендарної? Правильно, це вихід із зони комфорту. І вже у дві тисячі двадцять першому році у ЗМІ з'явилось дуже багато заголовків про те, що компанія Xiaomi створює новий автомобільний підрозділ. І тут розпочинається нова сторінка історії компанії Xiaomi, адже вони починають виробляти перші електрокари. Ну і для Китаю насправді це не дивина, адже саме тоді індустрія електромобілів вже розвивалася шаленими темпами. Питання лише залишалось в одному – чим ж будуть дивувати Xiaomi? І вже згодом у новинах ми побачили те, що Xiaomi створили перший концепт-кар, а у дві тисячі двадцять третьому році у серійне виробництво вийшов перший електромобіль від Xiaomi S U сім. Саме цей електромобіль мав надзвичайно футуристичний дизайн, що відрізняло від інших китайських авто, ну і надзвичайні показники у динаміці розгону. Ну а як щодо Y U сім, запитаєте ви? І відповідь насправді дуже проста. Xiaomi Y U сім був презентований світу влітку цього року. Так, влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, і вже за три місяці він з'явився у автосалоні компанії «Electri4ka». Але, друзі, головне не це. Головне те, що саме цей Xiaomi першопрохідець у класі ес ю ві від Xiaomi. І саме сьогодні я буду намагатись закохати вас у цей автомобіль. Тому поїхали.
Концептуально розпочинати ми будемо із зовнішнього вигляду цього автомобілю, адже він надзвичайний. Це одне з небагатьох авто, яке насправді не потребує уваги, а яке просто привертає цю увагу до себе, хочеш ти цього чи ні. В даному випадку у нас автомобіль в ексклюзивному кольорі. Даний колір називається Emerald Green Metallic. В Україні просто б назвали смарагдово-зелений колір, але Xiaomi вирішили назвати його саме так. І насправді це преміальний колір від компанії Xiaomi. Також ви можете помітити, що наш автомобіль в комплектації Max, а це означає, що він оснащений абсолютно всіма можливими технологіями, які супроводжуватимуть вас під час їзди у ньому. Але головне не це. Головне, друзі, це силует зовнішнього вигляду, це його вигляд позаду, його вигляд спереді та його вигляд збоку. Дизайн Y U сім концептуально нагадує мастодонтів автомобільного світу. Тому можна побачити схожість у силуеті кузова із Ferrari Purosangue, Porsche Taycan та навіть Aston Martin D B X. Але важливо розуміти, що це не банальна копія від китайських автовиробників, а новий харизматичний електрокар із власним шармом та характером. Конструктори та дизайнери цього автомобіля надихалися лише автомобілями преміум класу. Ну і, в принципі, ось що з цього вийшло. Чи подобається вам дизайн цього автомобіля, напишіть окремо в коментарях, але я хотів би зауважити також і зворотнє про те, що це не лише стильний та симпатичний дизайн. Це насправді дуже продуманий та витончений тип кузова, адже у електромобіля одним із найголовніших показників є коефіцієнт опору до повітря. І у даного електромобіля він найменший серед найближчих конкурентів. І це не просто цифри на папері, це чіткий знак того, що Xiaomi Y U сім проїжджатиме більшу відстань на одному заряді батареї, ніж його європейські конкуренти. Ну і одне з важливих дизайнерських рішень, яке було прийнято саме в автомобілі Xiaomi Y U сім, це подовжений капот, для того, щоб зменшити короткий ніс, тобто коротку передню частину, і придати йому більш спортивного та агресивного вигляду. Ну але що ж знаходиться під цим капотом? Давайте подивимось. Вже коли капот відкривається, то тоді ви зустрічаєте насправді доволі звичайний буденний підкапотний простір будь-якого електромобіля. Усе, що в нас тут є, це лише ніша. Також в підкапотному просторі у нас є ще місце для того, аби залити омивач для скла. Ну і, в принципі, ніша, де ви можете подивитися він-код автомобіля. Врешті, абсолютно все.
Ну і далі переходимо до бічної частини автомобіля, і дуже важливо, аби ви просто подивилися на силует цього автомобіля збоку. Тому що коли ви збоку, ви бачите, як ось ці лінії даху плавно, плавно, плавно перетікають в задню частину, нагадуючи вам, що ваш Xiaomi просто якийсь кросовер електромобіль. Це спортивний автомобіль, який має особливий характер. Ну і задня частина, як на мене, вона потребує особливої презентації.
Чорні елементи бамперу додають йому ще більше спортивного вигляду, особливо із перетіканням у арки задніх коліс. Та й взагалі ці чорні глянцеві вставки по всьому кузову автомобіля додають йому спортивного та водночас трішки елегантного характеру. Ну і задня оптика. Погодьтесь, таким у двадцять першому столітті нікого вже й не здивуєш, але виглядає надзвичайно стильно.
В салоні насправді тебе оточує така розкіш і реально хочеться сказати трішечки luxury, тому що в тебе все таке, таке, знаєте, ну прямо немає до чого докопатися. Все максимально деталізовано, рівні шви, рівні строчечки, вентиляція всюди. Тут, будь ласка, підстаканечок, оп-оп, виїжджає, заїжджає. Ну просто от перше враження, коли ти сідаєш в цей автомобіль, про тебе повністю попіклувались.
Салон Y U сім Max – це не просто звичайний простір. Кожна лінія, кожен матеріал продумані. М'яка екошкіра наппа, холодний метал, глибока підсвітка. Навіть клацання кнопки тут звучить дорого. Центральний планшет не просто екран, він реагує на тебе інтуїтивно. Швидкість, клімат, мультимедіа – все під рукою. Без затримок, без лагів. Це система, що мислить як ти. Ну і зверни окрему увагу на ейч ю ді-проекцію, яка розташована вздовж всього вітрового скла. Вона не просто показує швидкість. Ти сам можеш налаштувати її під себе. Кольори, позицію, інформацію. Тож робимо висновок, що це не просто салон, це середовище, яке створене для того, щоб кожна поїздка була як момент тиші, але з присмаком технологій майбутнього.
Дуже стильне і дуже зручне кермо з такими карбоновими вставками зверху, знизу, алькантарою обшите по бокам. Просто максимально таке красиве, максимально круте, дуже практичне і насправді дуже зручне у використанні також. А в нас тут є відразу дві фішечки. Перша – це Drive Mode, вона такого червоного кольору, аби ви не витрачали часу на ось цей великий сенсорний екран, до якого ми повернемось, включили собі там спорт і відразу фу, і десь попереду е, всього ряду виїхали. З додаткового функціоналу, який у нас є на кермі, то це окремо також коліщатка, якими ми регулюємо звук медіа всього по автомобілю, і безпосередньо також коліщатку, яким ми регулюємо, в принципі, е, наш круїз-контроль і, відповідно, адаптивність руху до автомобіля, який знаходиться попереду вас. В принципі, абсолютно все чітко, дуже гарно, дуже лаконічно зроблено в спортивному стилі, але сам салон, він точно не про спорт.
Він про такий, знаєте, тихий-тихий комфорт. Тому що навіть якщо ми подивимось на двері, дивіться, тут підсвіточка, знизу підсвіточка є. Ну і монітор, центральний монітор, який насправді доволі типовий для електромобілів, шістнадцять і один дюйма його розмір, але фішка все ж таки в наповненні, а мова саме йде про функціонал. Ось тут він суттєво відрізняється від інших. Так, друзі, ну і невеликий офтоп. Ми знайшли а, ось ту фішку, яка говорить нам про те, що Xiaomi будуть офіційно експортувати в Європу. Адже виробники Xiaomi зрозуміли біль українських чоловіків, які відвозять своїх жінок до салону краси і потім годинами чекають їх в автомобілі. Ну, насправді спина болить, поперек затікає, благо, що в Xiaomi є масаж, але є також іще ось така приємна функція. Тепер чекати свою дружину вам буде набагато комфортніше. Так, ну і окремо нам також варто згадати про панорамний дах, адже він тут іде із газовим наповненням, і відповідно завдяки цьому він не пропускає дев'яносто вісім відсотків ультрафіолетового світла всередину в салон. Тобто в найспекотнішу погоду ви можете бути абсолютно спокійними, адже у вас тут буде мінімум сонячного проміння. Ну а тепер задній ряд. Так, друзі, ну і задній ряд сидінь. Найголовніше позаду – це те, як відчуватимуть себе пасажири. В даному випадку у нас місця перед колінами більш ніж достатньо. У мене зріст метр сімдесят вісім, багато хто скаже, тю, та ти ж невисокий, але тим не менш хочу зауважити, що навіть якби в мене було там плюс десять сантиметрів, до прикладу, я би що тут почував себе доволі комфортно. Якщо вже більше, то, я думаю, були б питання, тому що все ж таки завдяки скошеному трішечки даху, який придає формі кросовера такого більше купешного стилю, то завдяки цьому у нас вкрадається все ж таки там простір зверху. Позаду у нас також є регулювання там вікон, безпосередньо відкриті, закриті кнопки відкривання дверей, дефлектори кондиціонера. А, ну і найголовніше, в нас же ж є власний пульт, яким ми можемо керувати е, саме системою кондиціонування, ну і, в принципі, медіа. До речі, він з'ємний, і ви можете його назад собі просто поставити і все. Плюс також є ніші підтримачі, тобто можете спокійно вчепити собі планшет, ну і насолоджуватися переглядом фільмів, серіалів, відео на YouTube, чого завгодно. Коротше, друзі, як ви зрозуміли, що позаду тут насправді також дуже комфортно. У нас ще окремо тут є підлокітник, два підстаканника попереду, і він розташований насправді дуже зручно, тому що мені не доводиться перевалюватись там на середину автомобіля для того, аби поставити руку. Я просто ставлю її, і підлокітник знаходиться в необхідному для цього положенні.
Позаду навіть немає до чого докопатися, тому що завдяки тому, що знизу йде батарея, в нас тут рівна підлога, в нас досталь місця всюди, в нас великі доволі тут кишені для того, аби ми могли щось розмістити. Плюс топова музика від Xiaomi, але ж ми знаємо, що це не Xiaomi. Xiaomi, признавайтесь. Ну, коротше, все тут максимально, максимально круто, максимально кайфово. І, до речі, тут також такі окремі ручки знаходяться із екошкіри Напа. Вони також дуже стильово виглядають. І це такий, знаєте, елемент декору, який показує нам про те, що все ж таки дизайнери всередині також заморочилися і зробили Xiaomi такою, знаєте, більш витонченою. Тобто ззовні ти стоїш, дивишся, в тебе таке агресивне купе, яке готове з кожного світлофору просто обганяти будь-яку машину, неважливо, що поруч з тобою, бі ем ве, Мазераті, будь-що, та? Вона просто... Ти чого? Вона просто готова їхати і перемагати. А коли сідаєш всередину, в тебе розкіш і комфорт в деталях. Ну а тепер переходимо до багажного відділення, тому що нам необхідно вже подивитись повністю весь автомобіль. Відкривається він ось тут з кнопки, або з ключа, або з монітору всередині автомобіля. Стосовно багажного відсіку, то давайте будемо відвертими, його тут більш ніж достатньо для автомобілю такого класу. В Україні зазвичай звикли міряти об'єм багажника мішками з картоплею, але ну хто в такому автомобілі буде возити мішки з картоплею? Ну, чи, можливо, я помиляюсь. Але, друзі, тим не менш, ми маємо тут доволі рівну підлогу, ми маємо також ось тут невелику нішу, під якою знаходиться у нас ще одна додаткова ніша, де є, в принципі, аварійний знак, та і все. Більше тут такого нічого немає. Ну і ми маємо завдяки рівній ось цій поверхні, у нас відразу, тобто валізи, пакети ось так будуть забиратися. Єдине, що є ось цей пластиковий чорний поріг, він такий доволі жорсткий, але тим не менш, в принципі, для багажного відсіку це окей. Єдине, що він буде трішечки царапатись, коли там дуже часто будете валізи, пакети якісь забирати, шморгати об цю всю історію. Реально така, знаєте, дуже м'яка оббивка матеріалу. Тобто, ну, реально, там, якщо ми візьмемо якийсь, до прикладу, Kia, то, чуваки, у вас салон не такий приємний, come on. З технічної точки зору, в даного автомобіля насправді все добре. У нас версія Max, це означає, що у нас повний привід. Якщо у нас повний привід, то у нас відповідно два електромотори з сумарною потужністю в шістсот дев'яносто кінських сил і вісімсот шістдесят шість ньютонів крутного моменту, що в принципі дає нам фантастичну динаміку, адже заявлена швидкість даного автомобіля від нуля до ста – це три і дві секунди. Тобто ви розумієте, що як тільки ви натиснете педаль газу, у вас відразу з'являться кубики пресу на животі. І це однозначно перевага для цього автомобіля.
Також варто зауважити про те, що об'єм батареї саме в цього автомобіля у комплектації Max сто одна і сім кіловат, і відповідно саме на цьому об'ємі він може проїхати вісімсот двадцять три кілометри за циклом сі ел ті сі, який, в принципі, вимірюють усі китайські електромобілі. А ну, а якщо говорити реально в українських реаліях, то, в принципі, я думаю, що на п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят кілометрів запасу ходу їзди по місту вам цього електромобіля має вистачити. Якщо ми говоримо про те, аби їздити кудись далі, там дальні поїздки по трасі, і якщо ви відверто хочете цей автомобіль трішечки дати йому більший, такий швидший поштовх у життя на швидкістях сто і плюс, то я думаю, що в цілому вам варто розраховувати там об'єктивно на триста п'ятдесят кілометрів, триста п'ятдесят-чотириста кілометрів запасу ходу цього автомобілю. З основного, в принципі, все.
Ще одна перевага Xiaomi Y U сім у комплектації Max – це пневмопідвіска. І вона тут точно не для офроду, а скоріше для вашого комфорту та відчуття авто у дорозі.
Ну і зараз, на сам кінець цього відео, ми фактично будемо повертатися до початку. До початку нашого відео, коли я говорив про те, що цей автомобіль буде вас дивувати. І насправді я не обманув, дивувати він буде не лише вас, а й всіх оточуючих, хто буде знаходитись поруч з ним. Адже це просто магніт для людських очей, і відповідно завдяки цьому автомобілю, в якому б кольорі він не був, ви будете привертати увагу до тачки і до себе. Цей автомобіль для тих, хто знає, чого хоче, для тих, хто розуміє, що хоче, що найважливіше. Ну і, в принципі, для тих, хто зможе собі його дозволити. Я нагадую, що актуальний прайс на цей автомобіль ви завжди зможете знайти на сайті Electri4ka, який в описі під цим відео. Тому обов'язково переходьте і дивіться. Ну а найголовніше це те, аби ви дали відповідь самі собі. Чи хотіли б ви такий електрокар? Зокрема, я для себе цю відповідь знайшов. Вашу відповідь чекаємо в коментарях. До зустрічі!